Оболонська набережна біля Свято-Покровського собору – одне з найулюбленіших місць паломництва киян на свято Водохреща. Нині тут зібрались тисячі вірян, серед них і перші особи держави – президент України, прем'єр та голова ка ем де а. Олександр Попов купається щороку, втім робить це лише в сімейному колі.
Дуже велике свято для нас, всіх православних. І я бажаю, щоб це свято принесло оптимізм, щастя в наші родини, благополуччя, здоров'я усім, добра. Що стосується купання, я зараз ще подумаю. В принципі, я це роблю щороку, і тому традицію, мабуть, порушувати не буду.
Святкову літургію проводять священики на чолі з предстоятелем Української православної церкви, митрополитом Київським і всія України Володимиром. Після освячення води віруючі починають масові занурення, пірнають, аби весь рік здоров'я мати.
О! Отлично, тепло, как, как дома, знаете. Ну вот, не ожидал, что так будет тепло. А вот действительно, вода, наверное, плюс восемнадцать, да?
Шикарно.
Просто замечательно.
Первый раз, но впечатление замечательное, так что пробуйте обязательно.
Ірина купається на водохреще не вперше. Каже, відчуття незрівнянні. Незважаючи на морозець на дворі, тіло аж палає. До цьогорічного дійства долучила ще й своїх друзів.
Третий год ныряю подряд. Очень довольна и здоровая.
Духовно обогащаешься, становишься, ну, как-то чище, не знаю. Ну, тут просто подход должен быть такой, просто душевный. И вот, ну, кто с Богом, тот, у того будет все хорошо.
Минулоріч свято Йордану на Оболонській набережній відзначали майже десять тисяч киян. Цього року, кажуть організатори, охочих пірнути в ополонку в рази більше. Аби все пройшло спокійно, контролюють процес рятувальники, чергують біля кожної ополонки. Сподіваються, що тридцятисантиметрова крига таки витримає людську масу. Якщо ж ні, заспокоюють, рятувального спорядження вдосталь.
тридцать человек спасателей дежурят, водолазные группы, приготовленные к ликвидации чрезвычайной ситуации, которая может возникнуть. Мы находимся на дежурстве.
Купалися в крижаній воді кияни і в гідропарку. Там святу літургію відслужив предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Блаженніший Філарет. Юлія Кирієнко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».